Ми приїхали сьогодні в офтальміку перевіряти татусеві зір. Чому? Тому що а, нам потрібна операція йому а, на очко. А, в нього катаракта і йому потрібен новий е, хрусталик у очко. Ось, і сьогодні в нас перевірка, вона довгенька. В нього вже була операція на іншому оці, така ж сама, міняли хрусталик. І ось ми плануємо в наступному місяці провести на іншому оці, тому що сказали, що катаракта – це така хвороба, що можна осліпнути просто внезапно одного разу. І щоб не випробувати долю, ми вирішили все ж таки провести операцію татусю. Йому вісімдесят три рочки, нагадаю, він працюючий пенсіонер, заслужений діяч мистецтв в мене, тому наглядаємо за його здоров'ячком.
Офтальміка обіцяє провести повне обстеження вашого зору за дві з половиною години. Але на практиці ми були два рази. Перший раз було чотири з половиною години ми чекали. Другий раз це відбулося за три, три години двадцять хвилин. Тобто все залежить від кількості людей, які у черзі чекають на обстеження.
І до Макса вчора приїхала сестричка, і ми вирішили сьогодні піти до Нікольського, відпочити. Гадали, що нам вдасться прогулятися самим Нікольським, поки діти тут, але лишати одних тут не можна, і довелося нам <laughs> сидіти і чекати.
Насправді для дітей тут дуже багато прикольчиків різних. Тут є і батути, і різні машинки, і е, з кубиками пригати, і з, по типу спортивного майданчика полоса перепон, гірки, е, різні автомати, е, будиночки дитячі, навіть є е, тематичні будиночки, можна перевдягнутися в поліцейського або в лікаря, є PlayStation, але ми не витримали там сидіти і все ж таки пішли пити каву, діти в нас достатньо дорослі, тому, в принципі, ми далеко від них не відходили, але ще трішечки прогулялися Нікольським, тому що я там рідко буваю і мені дуже там подобається.
Сьогодні в нас неділя, і я все ж таки додзвонилася до
е, клубу анонімних алкоголіків. І я вже на місці, я приїхала і зараз піду на збори. Е, мені сказали, що все це десь годину буде проходити. Е, я, чесно кажучи, дуже хвилююся, в мене ось долоньки вже мокрі, але, але зараз подивимося, що там та як. Я сподіваюся, що, що все ж таки з користю я проведу цей час, і мені є що розповісти, і цікаво насправді послухати. Я сподіваюся, мені здається, що там будуть такі ж люди, як я. Фу, не знаю, я трішечки нервую, але все ж таки, все ж таки потрібно це зробити. Що, вчора я все ж таки відвідала е, зібрання клубу А А. <laughs> Ось. Всі дуже здивувалися, що я так пізно прийшла, і, чесно кажучи, я розповіла все, я трішечки задоволена лишилася, тому що побачила, що не я одна така, що є люди, по яких також не скажеш, що у них є проблеми з алкоголем. Але ж я не з ціллю туди ходити, а з ціллю розповісти. Ось. І жіночки там є, і чоловіки є. А, ну, мені вже потреби немає в цьому. В мене немає, знаєте, е, як це, е, страху зірватися там чи ще чогось. Я взагалі цього не розглядаю. І думок в мене на цю тему немає. Але послухати і поспілкуватися, нові люди, нові історії, дуже було <laughs> цікаво. І я бажаю цим людям дійсно вилікуватися і триматися, тому що це життя без алкоголю набагато-набагато яскравіше, краще і цікавіше. Ось, зараз я приїхала на тренування, потренуюся і поїду до батька, тому що малий з ним.
Нарешті я бачу прогрес у шпагаті, мені лишилося декілька сантиметрів на ліву ногу. Ввечері ми вирішили запекти лосося, стейки лосося у духовій шафі. Я для кожного шматочка зробила такі лодочки а, з папіру. Е, зверху я поклала по дольці лайму, тому що лимону в магазині не було, і а, масло вершкове, також по шматочку, щоб не пересушити. Духовку десь я виставила на сто вісімдесят — сто дев'яносто градусів. Це все прикрила фольгою і запікала хвилин п'ятнадцять. Потім я зварила ще спагетті, зробила соус зі сметани з смаженою цибулькою і запеклася тим часом в мене рибка. Ось така краса.